Ви чекали два роки на фінальний сезон Гри престолів, три роки на спін-офф. І всі ви все ще чекаєте, коли Мартін припинить пердіти в книги замість того, щоб їх написати.
Перестань марнувати життя на очікування того, що ніколи не прийде.
Тепер, через два роки після першого сезону, H B O покаже всі битви драконів. Наступного сезону. Рочки через два.
Роби лиш те, що від тебе вимагається.
Та ви що, знущаєтеся з мене, бляха?
Ми маємо віддати перевагу терпінню і стриманості.
Дім дракона. Сезон другий, відмітка та сама. Ви чули про філерні епізоди? Тепер приготуйтеся до цілого філерного сезону.
Не робіть нічого.
В фіналі першого сезону, де фігури було розставлено, а битва майоріла на горизонті, ми прийшли до фіналу другого сезону, де фігури розставлено, а битва майорить на горизонті. Вісім епізодів ми дивилися з вами на збір союзників,
Присягаю на вірність Рейнірі з дому Таргарієнів перші імені свого.
збір армій
Завтра до протоки!
Так! Мій король буде задоволений. За дружбу!
і слухали розповіді про баталії, які нам так і не показали.
Вороже військо, що набирає силу, простує десь землями корони.
Все тому, що в H B O навіть їхні самі гучні хіти не захищені від клинка бухгалтера. Приготуйтеся, податкова вже близько. Поверніться до сімейної ворожнечі, тому що ніхто не може відрізнити Таргарієнів. Айгон.
Алісента.
Принц, що був обіцяний. Ситуація погіршується ще більше, тому що знову ніхто не може розрізнити цих близнюків з матриці.
Вони однакові. Хто з них хлопчик?
Зелені беруть на себе чорну роботу,
Вони захопили мій трон.
як Елісон Гайтавер та її любі сини.
Гадаєш, корона на голові робить тебе мудрим?
Е, здібні сини?
Ти повен молодечих поривів і зарозумілості.
Існуючі сини?
Мій син Дейрон. Який він?
Ви служите королеві Рейнірі, тому що татко сказав, що трон її.
А загарбання моєї законної спадщини.
Я розумію, що нас закликають обрати сторону, але, будь ласка, не треба. Ці дівчата обидві не сповна розуму, і всі від них страждають. Поки кожна з наших королев займається читанням, не забувайте про старих фаворитів, типу принца Деймона, який блукає протягом сезону по замку, наче в нього свій геловінський спешл.
Сім спеціальних епізодів у замку з привидами. Хоча найстрашніше це те, що його там ніхто не сприймає всерйоз.
Я забираю Гарренгол.
Схоже, що так.
Але мені здається, що це ви заварили тут кашу.
Чи не запізно блукати дивним замком, підіймаючи меч на своїх же людей?
Ейгон, другий свого імені, перший крок якого це перетворити королівську гавань на Нью-Йорк Сіті.
Хто вони?
Щуролови.
Тут немає нічого чистого.
А закінчується все тим, що він натурально починає шкіру скидати.
Мій прутень спотворений, ти знав? Він спалахнув, як сосиска на вертелі.
Ммм, смаколик! Є також Крістіан Коул, який або впадає в роздуми,
Померти буде свого роду полегшення. Ви так не вважаєте?
або впадає в королеву Гелена, яка приречена жити в світі, упередженому до жінок та інтровертів.
Розділивши наші гори, стають ближчими.
Я не хочу підпускати їх ближче. Я була щасливішою, поки не стала королевою.
Еймонд, який компенсує своє одне око третьою ногою.
Твій зброєносець може йти до неї.
Ото Гайтавер, Єрмак місцевого зеленого офісу, який вміє робити драматичний вираз обличчя.
О, боги, допоможіть нам.
Ларіс Стронг, якому набридло працювати лівою рукою, тож тепер він хоче бути правою рукою.
Як?
Ото Гайтавер був десницею вашого батька, ваше величносте.
Морський змій, який в молодості вправно обходився зі своїм змієм.
Але, брате, він винен тобі. Він винен нам.
Та й на старості років усе ще хоч куди. Тайлін Ланністер, який відправляється в свій побічний квест у Есос, де в них усе трохи по-інакшому.
Щоб ви переспали з моїми дружинами.
Увесь сезон переповнений турботою про простий народ.
Коли принци виходять із себе, часто страждають інші, прості люди.
Я знаю про боротьбу простого люду королівської гавані.
Наша перемога залежить від зусиль простих людей.
Вечерю подати сюди, ваша величність.
Не зараз.
А, точно! Тут ще ж дракони є! Вони це вестероський аналог ядерної зброї. Тож уся ця суєта зі збором армій здається зайвою, ні?
Двоє молодих звірів ми не впораємося з Вхагар. І я не маю війська.
Дракони, відправте їх усіх і спаліть усіх, хто проти.
Ні, коли дракони битимуться з драконами, це стане нашим кінцем.
Але приборкувати їх набагато важче, ніж думали у DreamWorks, роблячи свій мультик. Рятуй, Одіне. Коли Рейніра направляє купу потенційних вершників у драконову пащу.
Поки вони не наткнуться на парочку по-справжньому крутих хлопаків, тому що навіть дракон поважає чоловіка, який з'їдає тридцять перепілок за раз.
It was over thirty. thirty quails.
І ще цих маленьких пташок.
Пес би пишався. Я з'їм кожну йобану курку в цій хаті. Тож після першого сезону ви знову повірите в цю франшизу. Тільки спробуйте проіснувати кілька років на жалюгідні хлібні крихти, що вам кидають зі столу шоуранери у сезоні, який в основному присвячено перетасуванню фігур на дошці.
Росбі та Стокворт. Маленькі замки в тіні королівської гавані.
Ми будемо фактично відрізані від драконячого каменя суші.
Ні, нехай повернеться, я хочу повернути Гаренгол. Наш найбільший дракон убитий.
Ви не гравець, а лише фігура на дошці.
Та роздумів, що робити далі.
І що ж мені, по-вашому, робити?
Що ти хочеш, щоб я зробив, мамо?
Що ще мені накажеш робити?
І так, була одна крута екшн-сцена всередині сезону. В цій метафорі високого фентезі для всіх стрімінгів, які б'ються за домінацію, тільки для того, щоб знищити телебачення в процесі.
Дивна перемога. Якщо вона була.
Дивіться, Netflix – це дракон, а сервіси Peacock, Max та Paramount – це хлопці, що плутаються під ногами. В ролях Деймон. Я бачу мертвих людей. Голова Бют. Я хочу голосувати за столом, а не готувати за ним. Бум! Хот-дог! Королевська гвардія підлітків-дебілів.
Blacksmiths, armorers and tanners for equipment has only grown apace with Sir Criston's army.
Він ніколи не злягався із жінкою.
А ти тепер присягнув на цнотливість.
Звісно, ваша величність.
Одноокий Віллі, майстер над язиком, Шептун, бабка смертниця, не співпадали знімальні графіки. Ти їхній батько, Алан Assassin's Creed, Origins Originsу. Ти справді найбільший мудак Таргарієн у королівській гавані. Санта Клауса з Гаренголу замовляли радник короля Льва. Субординація, трясця вашій матері.
Вітаємо короля Ейгона! Ейгон Великодушний!
Великодушний?
Тронгу, мій принце.
Ваша величність.
Ваша величносте. Міледі.
Принцеса, ми дотримуємося формальностей.
Дуже добре, ваша величносте.
Звертайтеся до мене, мій королю.
Здавався її представник принц.
Король.
Бовдур!
Ви говорите зі своїм королем, мілорде.
Король! Мій онук, а мій онук Бовдур!
Ігри з шарами.
History and precedent will come to your side.
The enemy without may be fought with swords, the enemy within.
There is nothing to be gained with fretfulness.
Our lords in the Crownlands grousing.
І я останній з п'ятнадцяти. Говорить Вестерос на каналі Україна.
Самотня вода. Самотня вода. Самотня вода. Самотня вода.
Дякую всім за перегляд. Не забувайте ставити лайки та коментувати. Подякувати копієчкою тепер можна на PayPal, тому що BuyMeACoffee закрився. Все буде Україна!